Зерна в росах купав, на вітрах їх сушив, в промінцях золотих. Як змололи його, вийшов борошна міх. Якось одна господиня спекла смачненькі пиріжки. Один кругленький з миски впав, слизький, бо смажений бочок. Дрібненькі крихітки насипав на вишиваний рушничок. Побіг зі столу і додолу, бочки тугенькі не болять. Біжить і бачить ліс довкола, дерева велетні стоять.
Я такий гарнесенький, хоч і невеличкий, щічки рум'янесенькі, ще біля величко. А я все дивлюся, куди покочуся, а я все дивлюся, куди я покочуся, а я все дивлюся, куди покочуся, а я все дивлюся, куди я покочуся.
Ой, за гаєм, гаєм, я собі стрибаю, вушками, лапками вміло чеперяю, вушками, лапками вміло чеперяю. Вийду із лісочку, а за ним хатинка, може, морквочку знайду або капустинку, може, морквочку знайду або капустинку.
Для колобка усе незвичне, бо він ще тільки народився, та ось його вухатий кличе.
Гей, колобочку, зупинись.
А хто ти?
Колобок питає.
Що, не впізнав? Ану дивись. Зайців у лісі кожен знає. Так стань рівненько, повернись. Ну і крути. Куди не гляну, що впоперек, що в довжину, кому сніданком в лісі станеш. Тікай, бо зараз дожену.
А колобочок здивувався.
Хіба я що тобі зробив?
Ти те зробив, що не злякався. Радій, що я тебе не з'їв. Підходь поближче, Не барися, дарма що дуже я спішу. Бочком до мене повернися, я хоч шматочок відкушу.
Тебе навчив мене, зайчисько, мене ти краще не лякай. Хотів, щоб я підходив ближче, я втік від тебе, тож бувай.
Біжить і пісеньку співає.
З дому я утік давно, зайчику сіренький, і від утечу, голубе сизенький. А я все дивлюся, куди покочуся, а я все дивлюся, куди я покочуся, а я все дивлюся, куди покочуся, а я все дивлюся, куди я покочуся.
Біжить, радіє, стежка в'ється, в прирів'ях дзвін пташиний спів, яскраве сонечко сміється, аж ось він вовчика зустрів.
Я собі по лісу йду, гуляю, гуляю, пісеньку веселою співаю, співаю, пісеньку веселою співаю, співаю. Ніхто не співає, як голодні шлунки, їсточки так хочеться, аж хочеться. Їсточки так хочеться, аж хочеться. Який кругленький, здрастуй, друже, ти можеш з м'ясом пиріжок. Мені щось голову вже кружить. Ступи до мене хоч на крок.
Ні, ні, я дуже вас попрошу. Мені вже зайчик пояснив, сам він привітний, хороший, і той ледь-ледь мене не з'їв.
До тебе тягне дивна сила. Я ж їсти маю на меті, що тут так тебе зліпила і має руки золоті.
Слова, які були в запасі, вовк розгубив, зробив стрибок. Та не щастило сіромасі, все ж відкрутився колобок. Вовк доганяв та встряв в колючі кущі, що у ярку сплелись. За
Який я невезучий, ну постривай, ну попадись.
Та колобок не чув погрози, хіба він прикрощів зазнав, і що йому ті вовчі сльози, він знову пісеньку співав.
З дому я утік давно, вовчику сіренький, і від тебе утечу, голубе сизенький. А я все дивлюся, куди покочуся, а я все дивлюся, куди я покочуся, а я все дивлюся, куди покочуся, а я все дивлюся, куди я покочуся.
Почув ведмідь цей спів щасливий, іде, вдивляється, пеньок, а на пеньку такий красивий відпочиває колобок.
Я ведмедик волохатий, люблю ягідки медок. Ой, а що це так запахло, мабуть, смачний колобок. Ой, а що це так запахло, мабуть, смачний колобок. Спітнів від сонця в літню пору, чи медом хтось возмастив.
Ведмідь присів тихенько поруч і навіть лапи опустив.
Ну і дива в гаю глухому, такий прекрасний, запашний, кричить про те, що втік із дому. Це рідкість випадок такий. Покінься. Годі тобі спати, не дарма сюди прибіг. Тебе вітали ведмежатам. Ходімо. Тут ось мій барліг.
Ого, який ти волохатий, та ще незграбний, як гора, від тебе легко утікати. Бувай здоров, мені пора.
І поспішай на колобочку.
Ведмідь отямитись не встиг, зник колобок наш у лісочку, Знайшов стежинку і побіг. Біжить і знов пісні співає. А поблизу десь за горбочком лисичка вже його чекала. Зустрітись хоче з колобочком. А він про те думок не має, вважає, що спритніший всіх. З горбочка на горбок стрибає, ніхто за ним іще не встиг. Аж раптом налетіли оси, стривожив їх, мабуть, ведмідь. Сховався колобок в травиці, не дихав, навіть ліг бочком. Аж тут з'явилася лисиця і заспівала голоском.
Чи є в світі молодиця краща За мене лисиця, подивіться на мій носик і на гарний пишний хвостик, і рум'яне в мене личко, правда ж гарна я лисичка. Люблю курку, люблю гуску, можу з'їсти трясогузку. Люблю рибку, люблю птичку, бо я хитра, я лисичка. Добрий день, мій любий папушко, перелякався, любий мій, то злякався за вушко, давай подмухай мерщій. Зараз зробимо примочку, дай лоби, висунь язичка. Хотіли з'їсти колобочка, знайшли для себе простачка. Тепер я їх усіх піймаю, раз дожену і розтопчу. Вони живуть в дуплі, я знаю, я зараз їх усіх провчу.
Її слова почули оси, одна злетіла з гілочок, вкусила у лисиці носа, і ніс розпух, мов кабачок. Які там ласощі при цьому, забула враз про все й бігом доріжкою до свого дому, не попрощалась з колобком, а він знов пісеньку співає.
Колобок я колобок, плив з горбочка на горбок, на доріженьку казкову, на галявину шовкову. А я все дивлюся, куди покочуся, а я все дивлюся, куди я покочуся. А я все дивлюся, куди покочуся, а я все дивлюся, куди я покочуся. Я із дому втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік. Утекла в нору лисиця, і вона мене боїться.
Так, так, злякалася лисиця. Живе він досі залюбки, бо не з останніх крик пеклися у нашім краї колобки.
Сьогодні ми оділи у вишиті сорочки. Ми любимо співати, ми любимо танцювати у нашому садочку. Ми любимо співати, ми любимо танцювати у нашому садочку. Ой, казка українська, настала вже розв'язка. А хто її дивився, хто її дивився, тому бублики в'язка. А хто її дивився, хто її дивився, тому бублики в'язка. А хто її дивився, і тут не забарився. Нехай же вам щастить, нехай же вам щастить, ніхто щоб не журився. Нехай же вам щастить, нехай же вам щастить, ніхто щоб не журився.